Це Galaxy M тридцять п'ять, новинка від Samsung, яка повинна тішити вас своєю автономністю, практичним дизайном та хорошим цінником. І все це є на папері. Але як справи в реальності? Сьогодні ми детально розберемо всі плюси та мінуси цього гаджета, покажемо його реальні можливості в різних сценаріях використання і, звісно ж, розкриємо кілька секретів, які можуть стати вирішальними для вас при виборі нового смартфону. Тож не перемикайтесь, буде багато цікавого попереду і не будемо відкладати все це дуже далеко. Вітаю, ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Відкриваючи M тридцять п'ять, є стійке враження, що всередині вас чекатиме флагман, ну або ж бодай субфлагман, тому що сама коробка класична для корейської компанії, тоненька і екологічна. Проте це таки середньобюджетник, і при тому навіть не найдорожчий. І в мене при розпаковці виникало одне єдине логічне питання: де мій блок зарядки? Китайці привчили, що разом зі смартфоном ви отримуєте і потужний блок, і чохол, і захисне скло, а скоро вони ще, напевно, якогось китайця будуть туди класти, щоб він вам персонально налаштував смартфон. А от в Samsung в коробці лише сам смартфон, кабель і голка. Все.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Так, M тридцять п'ять має свої переваги перед багатьма китайськими смартфонами, і ми про це обов'язково поговоримо далі. Проте, купуючи цей гаджет, варто закласти декілька сотень гривень на чохол, скло або інший захист і на той же блок живлення, якщо від попереднього вашого смартфона його таки не лишилося або ж він уже застарів. А на даному ціновому рівні кожна гривня має значення.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Ну гаразд, ми розпакували смартфон, тож, можливо, зовнішній вигляд нас потішить і ми будемо безмежно задоволені побаченим. Ну, якщо коротко, то тут у нас класичний дизайн сьогоднішніх Samsungів, але ще більш спрощений в бік практичності. Корпус смартфону – це, звісно, що пластик, а на задній панелі є певний візерунок у вигляді горизонтальних і вертикальних ліній. Загалом мені подобається те, як виглядають сьогоднішні Samsung, і це стосується як S-серії, так і A-серії, які дуже подібні. Компанія намагається витримувати цю ж дизайнерську лінію в M тридцять п'ять, проте скромніше, і комусь може здатися все це надто простим і застарілим. Але загалом це питання смаку. Тож можете висловити свою точку зору по дизайну цього смартфону в коментарях.
Швиденько пробіжимося по важливим деталям на корпусі. Роз'єму для навушників тут немає, але є стереозвук, до того ж дуже навіть хороший. І є сканер відбитка пальця в кнопці живлення, і працює він стабільно і достатньо швидко. Коротко про екран. Тут встановлений Super AMOLED дисплей з діагоналлю шість цілих шість десятих дюйма, роздільною здатністю Full ейч ді плюс та частотою оновлення до ста двадцяти герц. І він справді якісний і хороший. Тут Samsung є одними з лідерів ринку і в свої гаджети ставлять справді якісні дисплеї. Кольори приємні і насичені, а з недоліків тут не сам екран, а рамки навколо нього. Можливо, скажу дуже банальну річ, але навіть в порівнянні з конкурентами вони не є маленькими. І тут покажу на конкретному прикладі. Це у нас Poco ікс шість, і ціна оцих смартфонів сьогодні однакова, проте подивіться на ці рамки навколо екрану і те, що пропонує Samsung. Ну, це трошки соромно в дві тисячі двадцять четвертому році. До речі, огляд на Poco ікс шість вийде зовсім скоро, або, можливо, уже вийшов, залежно від того, коли ви дивитесь це відео. Але повернемось до рамок в Samsung Galaxy M тридцять п'ять. З часом користування ви до них, звісно, звикнете, але таки хотілося б бачити їх меншими, адже і загалом смартфон то не є маленьким. Вага тут цілих двісті двадцять грамів. І так, це певною мірою через акумулятор на шість тисяч міліампер годин, адже автономність – це одна з фішок М-серії. Живе він чесні два дні і підтримує швидку зарядку на цілих двадцять п'ять ват. Так, сором тим, хто все ще називає це швидкою зарядкою. Реверсивної та безпровідної зарядки тут, звісно, що немає, ну і, в принципі, то не потрібно. Одним словом, ті, хто шукають саме енергоефективний і живучий смартфон, цілком можуть пробачити Galaxy M тридцять п'ять його зовнішній вигляд і його отакі от немаленькі габарити. Це той смартфон, який не повинен продавати себе дизайном, і на ньому тут, відверто кажучи, економили. Навіть стандарту ай пі шістдесят сім тут не підвезли, але акумулятор – це точно одна з чеснот цього гаджету.
Якщо ви так не вважаєте, то ви просто не праві.
Ну, і якщо заговорили про сильні сторони цього пристрою, то вони, безперечно, теж є, і знаходяться вони всередині цього немаленького корпусу. Samsung Galaxy M тридцять п'ять працює на Android чотирнадцять та версію One ю ай шість крапка один, і я вже говорив в попередніх відео про те, що One ю ай – це одна з найбільш стабільних і приємних оболонок. В цьому плані вона мені дуже подобається. До того ж, Samsung обіцяє оновлювати операційну систему і, відповідно, Android тут впродовж чотирьох років, а патчі безпеки і взагалі п'ять.
Такими цифрами китайці точно повихвалятися не можуть, там два роки оновлення – це вже дуже і дуже навіть чудово, а це одна з тих речей, які, власне, і відрізняють а бренди. Підтримка від виробника, це справді приємно. Що тут, власне, по залізу? M тридцять п'ять працює на процесорі Exynos тринадцять вісімдесят, і це п'ятинанометровий процесор власного виробництва Samsung. Графіка тут Mali джі шістдесят вісім ем пе три, і разом вони показують справді хороші цифри в тестах. Загалом цей процесор можна порівняти зі Snapdragon сім Gen два, і вони є доволі близькими для тих, кому назви процесорів і кількість нанометрів ні про що не говорять, поясню трошки простіше. Я б сказав, навіть максимально просто. Для ваших щоденних завдань його вистачить з головою. Система не підвисає і не вилітає. Все працює швидко і стабільно. Що стосується геймінгу, то так, він не ігровий, але розраховувати на середнє налаштування в нескладних проєктах можна. По продуктивності його точно вистачить. Що можна виділити з недоліків по характеристикам, це, напевно, лише об'єм пам'яті. Тут доступна єдина варіація – це шість гігабайтів оперативки і сто двадцять вісім гігабайтів сховища. Тож, якщо ви любите повідкривати безліч застосунків одночасно, а потім активно переміщатись між ними, то можуть виникнути деякі проблеми. І це що стосується оперативки, бо сховище завжди можна розширити ес ді-картою до одного терабайту. Це тут не проблема.
І я офігів, Валера. Я офігів.
Не менш важливим за роботу системи є і робота камери. Друге певною мірою залежить від першого, і ми з вами часто говоримо про те, що сучасні фото і відео – це не тільки про об'єктиви, але й про постобробку. Тож M тридцять п'ять не претендує на звання фотомонстра, але має цілком пристойні камери. Тут у нас основний модуль на п'ятдесят мегапікселів зі світлосилою один і вісім, так ще й з оптичною стабілізацією, надширококутна камера на вісім мегапікселів, світлосила два і два та макро на два мегапікселі, або ж, як то кажуть, затичка, щоб було красиво і симетрично. Жодних вам телефотооб'єктивів тут немає, але це, в принципі, нічого страшного. Головне, що наявні лінзи справді справляються добре. Ви це зараз бачите на власних екранах, насичені кольори зображення в день, і тут цілком можна зробити щось навіть для свого інстаграму, а не тільки фотографію для родичів. Навіть ширококутна камера показує цілком пристойний рівень. Проте ви вдало зауважите, що вдень сьогодні фотографує майже все, за рідкісними винятками. Але навіть знаючи це, камера Samsung Galaxy M тридцять п'ять робить справді якісну роботу. Можемо відмітити тут і селфі-камеру на тринадцять мегапікселів.
З настанням сутінків деталізація тут трошки страждає, проте фото все ще виглядають доволі добре, і парі процесор камера ми точно можемо поставити лайк. До речі, можете і цьому відео теж вліпити вподобайку. Друзі, традиційно тестуємо зйомку відео. Це у нас фронтальна камера Samsung Galaxy M тридцять п'ять, і мені подобається, як вона знімає. Все яскраво, все насичено, так як вміє робити Samsung. Загалом знімати на неї приємно. Я думаю, ваш Instagram теж оцінить. І оцінюйте ви в коментарях до цього відео, як вам якість зображення, як вам якість звуку, як вам якість стабілізації відео. Все це буде дуже цікаво почитати. А ми тим часом переходимо до основної камери. Друзі, а це основний модуль на п'ятдесят мегапікселів Galaxy M тридцять п'ять. Знімати він може максимум в чотири ка тридцять кадрів на секунду. І зараз ви бачите різні кадри, які мені вдалося назнімати по місту. Це традиційно урбаністика, це традиційно природа, якісь квіти, травичка, листочки, все як ви любите. В різних умовах я його потестував. Зараз ви все це бачите на екранах. І можете написати в коментарях, як вам якість запису відео, як вам якість запису звуку. Також тут є режим суперстабілізації, він зараз теж на ваших екранах. Тут на відео я кудись дуже поспішаю. Теж пишіть, як вам він, як він справляється зі своєю роботою. І взагалі, як вам M тридцять п'ять, Samsung Galaxy M тридцять п'ять. Все це буде дуже цікаво почитати, тож лишайте свої коментарі. Ну що ж, спробуємо тепер все це підсумувати. Якщо вам не важливий дизайн та габарити, а важливий акумулятор і пристойний процесор в смартфоні, аби працювало довго і надійно, то Galaxy M тридцять п'ять може бути чудовим варіантом для вас. При тому навіть з пристойною камерою. Проте я би, напевно, сьогодні почекав місяць-два, поки цінник опуститься до більш прийнятного. Якщо ж ви любите милуватися смартфоном і не плануєте виїжджати кудись на днів так два-три без електрики і павербанків, то легко можете скористатися сайтом магазину Кібернетики і обрати той смартфон, який ідеально підійде для вас. Посилання я традиційно лишаю в описі під відео, і про багато моделей, які ви плануєте або, можливо, будете планувати собі купувати, ми вже знімали про них огляди і можете подивитися і їх. А також не забувайте про вподобайки і підписки. Звісно, коментарі теж залишайте. Дякуємо, що додивилися відео до кінця, і зустрінемось уже в наступних на каналі Кібернетики.